Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про спорядження для проходження Camino de Santiago, шляху Святого Якова. І також дам декілька порад. Я пройшла французький шлях у жовтні минулого року, майже дев'ятсот кілометрів пішки. Ця подорож зайняла у мене тридцять п'ять днів. Ви можете подивитися попереднє відео на каналі про мій досвід. А зараз давайте поговоримо про спорядження, необхідне для проходження каміно. Я дуже хвилювалася, чи все візьму, чи правильні речі замовлю, так як це був мій перший похід. Але це була невиправдана тривожність, тому що найголовніше, на мою думку, це правильно обрати рюкзак та взуття. Все інше не так важливо. В ідеалі приходити у фізичний магазин та все приміряти. В мене був рюкзак Osprey Tempest на сорок літрів. Його об'єму мені цілком вистачило. Це саме жіночий вид рюкзаку, що дуже важливо. Я його купувала в Горганах в Києві, і спочатку я зробила помилку і купила інший, як виявилося, чоловічий. В магазині мені здалося, що все нормально, але прийшовши додому, я зрозуміла, що там занадто висока спинка, і вона мені прямо упирається у голову, якщо її запрокинути назад. Тому я його повернула і обрала цей. У спеціалізованих туристичних магазинах можна попросити додати вагу, і вам покладуть в рюкзак п'ять-десять кілограм, щоб ви зрозуміли, чи підійде вам він в експлуатації. І вже з другого разу я обрала цей. Але обов'язково просіть консультантів, щоб вони вам пояснили, як його правильно носити, тому що мені взагалі це не пояснили і не розповіли про те, які там є функції. Я лише нещодавно дізналася, що у цьому рюкзаку навіть є вбудований свисток. Взагалі від того, чи правильно ви носите рюкзак, залежатиме, чи болітиме у вас спина та як швидко ви будете втомлюватися. Я, на жаль, не розібралася з цим самостійно і не надала великого значення, і через декілька днів походу інший пілігрим мені пояснив, що не так, і підкоригував посадку, тому що побачив, що мій рюкзак просто висить на мені і все навантаження замість тазу лягає на спину. сімдесят-вісімдесят відсотків навантаження на себе мають забирати стегнові кістки, і лише двадцять-тридцять має лягати на плечі. Також рюкзак має щільно прилягати до вашої спини, він не має провисати. Вага рюкзака в ідеалі має бути десять відсотків від ваги вашого тіла. Якщо ви важите сімдесят кілограмів, рюкзак має важити сім. Скажу чесно, я не зустрічала людей, які мали таку пропорцію, але до цього потрібно прагнути. Також важливо правильно розміщувати речі у рюкзаку. Важкі завжди кладемо ближче до спинки або у нижній частині, а легші зверху. Я в самий низ клала зазвичай спальник, тому що в мене низ рюкзака розстібається, і це найперше, що можна легко дістати. Але, звичайно ж, найважливіше – це вага. На такій довгій дистанції кожен грам має значення. Перед походом розкладіть всі речі, які плануєте брати. Уважно роздивіться і двадцять відсотків з них залиште вдома. Вони вам не знадобляться.
Завжди хочеться взяти щось на всяк випадок для перестраховки, але це не такий маршрут, де ви будете тиждень без цивілізації. У вас завжди буде можливість щось купити при потребі. Всі ці речі ви будете нести на собі багато кілометрів, це ще не враховуючи їжу та воду, тому потрібно максимально полегшити собі задачу. Далі взуття. Тут ви самі маєте вирішити, чи ви хочете брати трекінгове високе взуття чи кросівки. На мою думку, для такого маршруту достатньо буде кросівок, якихось легких, але з твердою підошвою, тому що на маршруті дуже багато кам'яних доріг і кожен камінчик буде відчуватися. Але перевіряйте, щоб підошва добре гнулася і не була дубовою. Високе трекінгове взуття теж непоганий варіант, але в ньому може бути важче йти. Його плюс полягає в тому, що воно підтримує стопу і може захистити ногу від травми. Коли ви вже дуже втомлені, можна легко підвернути ногу, і саме високе взуття може цьому запобігти. Знову ж таки, якщо є можливість, приміряйте все в магазині і ретельно обирайте. Купуйте взуття мінімум на один розмір більше. При великих навантаженнях ноги будуть набрякати. Я чула про ситуації, коли люди навіть не могли влізти у своє взуття після декількох днів походу. Плюс трекінгові шкарпетки, про які ми поговоримо пізніше, бажано купувати товсті. Але що б ви не обрали, найголовніше правило – взуття потрібно розносити мінімум місяць. Носіть його скрізь, на вулиці, але не вдома. Нерозношене взуття може призвести до великих травм. Ви маєте на сто відсотків бути впевнені, що вам в ньому буде комфортно. Знаю, що дехто бере з собою дві пари кросівок, у мене була лише одна, тому що додаткова пара – це зайві триста-чотириста грам ваги. Я йшла каміно у Salomon ікс ті чотири, і у мене майже не було мозолів. Лише одного разу я вдягнула замість трекінгових шкарпеток звичайні, тому що був дощ, пройшла в них буквально півгодини і у мене з'явилися мозолі. Більше я таку помилку не робила. І у таких же кросівках я пройшла Каміно Подоліко двісті тридцять кілометрів, це піший маршрут по Україні з Вінниці у Кам'янець-Подільський. Але скажу чесно, на своє наступне каміно я буду обирати інше взуття. Теж якісь кросівки, але скоріш за все бігові по типу Хока. Ось бренди, які мені радили інші пілігрими. Якщо ви думаєте, можливо, краще взяти взуття на гортексі для такого походу, не потрібно, тому що в ньому жарко, воно довго сохне та воно вас не захистить від сильного дощу. Все рівно через верх вода потраплятиме всередину і ноги будуть мокрі. Також у мене з собою були сандалі North Face, вони важили всього сто грам, але вони не трекінгові, і на наступний раз я куплятиму саме трекінгові сандалі по типу Тева, щоб їх можна було перевдягнути за необхідності і пройти певну ділянку маршруту у них. Але якщо ви йдете в сандалях, все рівно надягайте трекінгові шкарпетки, тому що можна дуже легко натерти ноги лямками. Що стосується взуття, обов'язково беріть з собою в'єтнамки для душу. Навіть краще не в'єтнамки, а шльопанці, щоб ви могли вдягнути їх на шкарпетку. Кожного разу, коли ви приходите у альберги, ви маєте одразу перевзутися і залишити взуття, у якому пройшли, десь при вході. Отже, у нас є рюкзак, у нас є три пари взуття, кросівки, сандалі, в'єтнамки. Переходимо до одягу. Обирайте одяг, який буде швидко сохнути та буде легким. Обов'язково два змінних комплекти, щоб ви могли кожен день вдягати щось чисте у дорогу. Тобто дві футболки, Обов'язково синтетичні. Вони легко сохнуть та відводять вологу. Та низ. Якісь шорти або лосіни, легкі штани або спідниці, як це було в мене. Тут вже обирайте, що вам більше подобається. Я брала з собою шорти, легкі штани та спідницю. До речі, моя спідниця завжди всіх дивувала, але вона легка, захищає ноги від сонця, та мені в ній було дуже комфортно йти. Я її брала в обидва походи. Також у вас має бути один комплект одягу для виходу у місто. Півдня ви будете проводити у різних містах, ходити в заклади, вечеряти, просто гуляти, ходити по магазинам, і інколи ви будете зупинятися в великих містах, і вам буде хотітися виглядати пристойно. Не потрібно брати якусь піжаму для сну, тому що зазвичай ви лягаєте спати у тому, у чому наступного ранку йдете в дорогу. Це найбільш зручно, тому що часто ми збираємося, поки хтось ще спить в хостелі, і щоб нікого не будити, не ритися у рюкзаку, не шукати речі, ви вже готові до виходу. І, звичайно, піжама – це додаткова вага і немає сенсу її з собою брати. Але все залишається на ваш розсуд. Я бачила, що люди навіть фен з собою несли. До речі, фенів у альберги майже ніколи немає. Коли я проходила каміно в Україні, я теж набрала з собою дуже багато речей. Рюкзак важив більше десяти кілограм, і це було великою помилкою. Мені довелося половину речей відправити новою поштою додому. Але у Європі такої можливості не буде, тому варто більш практично ставитися до того, що ви берете з собою. Я йшла уже у жовтні, тому у мене з собою була термобілизна та шапка. Якщо ви йдете в теплий сезон, скоріш за все, термобілизна вам не потрібна. Але шапку я візьму і в наступний похід, тому що біля океану, якщо йти португальський маршрут, наприклад, або у горах, погода погіршується, або може бути сильний вітер. Тому особисто для мене шапка – це must have. І, звичайно ж, обов'язково мати з собою панаму, кепку або якусь пов'язку на голову. Те, що вам буде зручно, щоб захищатися від сонця. Звичайно, панама більш підходящий варіант, тому що вона захищає не лише обличчя, а ще й шию та вуха. Також обов'язково мати з собою теплу кофту, якусь легку фліску та куртку. Я брала з собою Патагонію водонепроникну, але насправді це не так важливо. Головне, щоб куртка захищала від вітру та мала капюшон. А для захисту від дощу можна взяти з собою дощовик. У мене не було дощовику, я сподівалася лише на куртку, але мені не пощастило з погодою і цілими днями йшли дощі. Звичайно, коли ти вісім годин ідеш під дощем, куртка тебе не врятує, тому мені довелося купити дощовик. Отже, навіть якщо у вас його не буде, не переживайте, при потребі ви зможете його придбати на маршруті. Але обов'язково у вас має бути rain cover для рюкзаку. Він захищає від дощу, і також його можна надягати навіть просто так, щоб рюкзак не бруднився. У дорозі ви часто кладете його на землю, а rain cover набагато простіше випрати, ніж сам рюкзак. Переходимо до нижньої білизни. Ви можете взяти з собою якісь спортивні топи та труси. Обов'язково вони мають бути синтетичними, щоб легко сохли. Достатньо буде взяти три пари трусів та два топи. Важливі та незамінні у цьому поході трекінгові шкарпетки. Це те, на чому не потрібно економити, Обов'язково мати дві пари. Я раджу купувати трекінгові шкарпетки з матеріалу Merino Wool, вовна мериноса. Вони мають бути обов'язково товсті та високі. І погода не має значення. Я в цих шкарпетках йшла і в сорокаградусну спеку, і в нуль градусів. Цей матеріал вовна мериноса має природні ізоляційні властивості, завдяки яким ноги залишаються теплими в холодну погоду і прохолодними в спеку. Вона дозволяє шкірі дихати та відводить вологу, що дуже важливо у довгих походах. У мене були шкарпетки від брендів Montbell та Goldwin. Більшість речей для походу я замовляла з офіційних сайтів брендів через Баєр сервіс в інстаграмі, entuziast.online. Ви можете обирати ті бренди, які вам подобаються, але різниця якісних трекінгових шкарпеток і звичайних колосальна. В мене були одні шкарпетки, які я купила за п'ятсот гривень у Горганах, теж трекінгові. Вони були низькі та тонкі і виявилися просто жахливі. Одного разу я їх вдягнула і дуже пошкодувала. Отже, дві пари трекінгових шкарпеток, також можна взяти дві пари звичайних. Одні можуть бути легкі, інші теплі, якщо раптом ви будете мерзнути. Далі засоби гігієни. Беріть у мінімальних об'ємах зубну пасту, шампунь, мило, не тягніть з собою великі баночки. Для душу беріть з собою полотенце з мікрофібри маленького розміру. Також бажано мати якісь органайзери, щоб легко все знаходити в рюкзаку. Ще одна незамінна річ у цьому поході – це спальник. Купуйте найлегший, який знайдете. Мій спальник пуховий, важить шістсот грам, це український бренд Турбат. Для чого він потрібен? У альберги немає постілі. Зазвичай вам дають одноразовий комплект з наволочкою та простинею. Вам не дають ковдру. У рідких випадках можна знайти якісь пледи, але вони в жахливому стані, я б точно під ними не спала, тому спальник обов'язково потрібен, щоб вкритися, щоб відчувати себе комфортно і щоб було м'якенько. Також я дуже раджу мати трекінгові палиці. Вони знімають навантаження з колін при ходьбі, плюс у вас працюють не лише ноги, а ще й руки. І також трекінгові палиці запобігають падінням, тому що це додаткова опора. Особливо, коли ви вже дуже втомилися, пройшли там двадцять п'ять кілометрів, ризик втратити рівновагу і впасти збільшується. Я свої трекінгові палиці вже купувала на Каміно в перший день, тому що не знала, чи можна їх провозити у літаку у ручній поклажі. Але краще б я замовила більш якісні завчасно в Україні. Як виявилося, їх можна провозити, можливо, у різних авіакомпаніях по-різному. Завжди краще спочатку підійти на стійку реєстрації і уточнити, чи можна з трекінговими палицями заходити у літак. Якщо заборонять, їх можна безкоштовно здати у багаж, тому проблеми з перевезенням точно не буде. Беріть аптечку і всі необхідні ліки з собою. Звичайно, аптеки будуть по дорозі, але там зовсім інші ліки і, можливо, вам не зможуть підібрати те, що вам підійде. А пояснити, що вам потрібно, це ще той квест. Аптечку формуємо, виходячи з своїх потреб. Обов'язково там мають бути пластирі. Серед пілігримів популярні пластирі Compeed, але вони підходять не для всіх мозолів, тому звичайні теж беріть. Обезболюючі та противірусні препарати, щось типу колдрексу і так далі. Не забувайте також про антисептик та голку. Вони потрібні, щоб проколювати мозолі. Та вазелін. Я його використовувала щоранку перед виходом та щовечора перед сном. Просто намазувала ним ноги. Це теж запобігає виникненню мозолів, так як ноги стають більш гладенькими, зменшується тертя та подразнення. Також він зволожує шкіру, роблячи її більш еластичною і менш схильною до пошкоджень та створює захисний бар'єр. Суха шкіра частіше зазнає подразнень, що може призводити до утворення мозолів. І не забувайте про захист від сонця. Обов'язково беріть з собою хороший ес пе еф крем і використовуйте його у будь-який сезон. Якщо ви йдете влітку, також можна взяти якийсь захист для тіла, наприклад, сорочку, або замість футболки брати кофту з довгим рукавом, або ж є спеціальні рукави, які пристібаються до футболки. Також у два свої походи я брала сонцезахисні окуляри, але жодного разу їх не використала, тому що, в принципі, у житті я їх рідко ношу. Також вам може знадобитися павербанк, щоб бути завжди на зв'язку і телефон не розряджався. В мене ще був невеликий масажний м'ячик, щоб робити собі самомасаж. Пластикова ложка та чашка – це не обов'язково, але я ними користувалася постійно. Пляшка води, але це теж не обов'язково, ви можете взяти з собою будь-яку пластикову пляшку і наповнювати її. Я особисто постійно купувала воду в магазинах, хоч всі інші пили з крану, тому що в Іспанії можна пити воду з крану, але мені це було трошки дискомфортно, я до цього не звикла, і мені було смачніше купувати воду у пляшках. Зараз додам відео, як я це все пакую в рюкзак і що беру у похід на дев'ятсот кілометрів.
Зараз я збираюся у своє наступне каміно, тому покажу, як же все це вмістити у сорокалітровий рюкзак. Найперша річ, яку я пакую, це спальник. В цьому рюкзаку відкривається низ, тому його дуже зручно діставати. Далі я поскладаю усі речі, щоб вони не займали багато місця. Одразу наголошу, що я не експерт, я збираю рюкзак так, як мені зручно, можливо, це не зовсім правильно. Тут у мене низ, штани, спідниця та фліска. Також футболки і топи і шкарпетки. Я їх пакую у такий маленький мішечок, щоб вони були завжди у зручному доступі. Тут у мене дві пари трекінгових шкарпеток та дві пари звичайних. У такий же мішечок я пакую футболки і топи, щоб вони не валялися по рюкзаку. Далі органайзер для душу, це дуже зручна штука. В одне відділення я пакую полотенце з мікрофібри. У маленькі кишеньки я кладу нижню білизну, щоб ніколи не забути її, коли йду в душ. І у інше відділення можна покласти дезодорант, гель для душу, шампунь, все, що вам потрібно. Також сюди я кладу все, що мені треба для чищення зубів. Сюди додаємо термобілизну та складаємо куртку. Я завжди кладу шапку і баф у кишені куртки, тому що зазвичай вони мені потрібні, коли я вдягаю куртку. Це дуже зручно, не потрібно їх шукати по всьому рюкзаку. Сонцезахисні окуляри та ще один органайзер, де я складаю розчіску, ес пе еф, різні креми для рук та обличчя та бальзам для губ. Обов'язково дощовик, також шопер для покупок у місті, масажний м'ячик та взуття. Для взуття у мене так само є окремий мішечок. Взуття обов'язково кладу наверх рюкзака, тому що на каміно, коли ви приходите у хостел, вам потрібно одразу перевзутися, вас просто не пустять всередину. Також у нас тут аптечка, дві пляшки води і чашка з ложкою. На низ я завжди кладу речі, які мені точно не знадобляться. Це дуже залежить від погодних умов. На середину і наверх я кладу те, що мені потрібно, щоб перевдягнутися, і для душу. У боковій кишені я кладу шопер, чашку та дві пляшки. Все інше я просто закидую в рюкзак та зверху взуття. Також тут є кишеня з внутрішньої сторони верхівки рюкзака. Сюди я кладу аптечку та зарядки. Це перша річ, яка мені потрібна, коли я приходжу в хостел. І з зовнішньої сторони тут також є велика кишеня, сюди я закидую Кавер та дощовик. Куртку я майже завжди ношу в цій передній кишені, тому що мені зручно, що її завжди можна легко дістати. Як ви бачите, тут залишилося ще дуже багато місця, сюди можна покласти ще якусь їжу або щось інше. Також в мене з собою буде сумка, в яку я покладу телефон та різні дрібнички, перекус, можливо, якісь основні ліки. В кишені на поясі я кладу павербанк, та в іншу можна покласти якісь батончики, наприклад. Також я одразу відклала собі речі, які я вдягну в цей день. Футболка, шорти, кросівки. Ось ми зібрали все спорядження. Цей рюкзак важить сім з половиною кілограмів. Зараз він мені здається дуже легким, але подивимося, що я скажу через двадцять кілометрів походу.
Переходимо до порад. Беріть речі, які ви не боїтесь загубити. Кожного дня ви будете пакувати та розпаковувати рюкзак, збиратися у дорогу, інколи у темряві, з ліхтариком, і дуже просто щось забути. У мене були ситуації, коли я повертала загублені речі іншим пілігримам. Одного разу це навіть був шлем велосипедиста, який він забув у барі. Зберігайте спогади, ведіть щоденник. Ви можете щодня записувати, що з вами відбувалося та свої думки. Робіть багато фото та відео. Але важливо саме структурувати історію вашого походу. Наприклад, я щодня робила історію в Інстаграм. Весь мій шлях можна подивитися у хайлайтах. Хоч інколи на це не було сил, але зараз для мене це дуже цінно, тому що я можу передивлятися і згадувати, що зі мною відбувалося, адже багато чого я навіть не пам'ятаю. Не готуйтеся довго, не уявляйте, як це буде, і не будуйте жодних очікувань. У кожного свій шлях, і те, що з вами буде відбуватися, ви не можете навіть уявити. Тому не витрачайте час даремно. Обирайте альберги завчасно. Кожного вечора дивіться на Google карті місце, куди ви йдете, та шукайте, які є там хостели. Дивіться відгуки. Обов'язково перевіряйте, щоб у відгуках не було написано, що там є клопи. Але обирайте завчасно альберги не лише через це. Ще тому, що якщо це приватні хостели, вони можуть бути зовсім різного комфорту за однакову ціну. Тому по фото ви можете зрозуміти, де кращі умови і який хостел новіший. Туди і бажано піти. Тому що деякі альберги бувають у жахливому стані. Також ви можете бронювати альберги на букінгу або за номерами телефонів. Це у випадках, коли дуже багато пілігримів на шляху, щоб бути певними, що у вас є де ночувати. Я користувалася букінгом чотири рази, двічі, коли була дуже втомлена і мені потрібно було точно впевнитися, що хостел буде хороший, і також в перший і останній день на каміно. Перший, тому що я ще нічого не знала і мені було страшно, а в останній, тому що у Сантьяго де Компостела завжди дуже багато туристів, багато пілігримів і бажано завчасно потурбуватися про ночівлю. Раджу перед походом трохи підготуватися і вивчити хоча б базові слова іспанською мовою в знак поваги до тієї країни, куди ви їдете. Взагалі багато де на каміно місцеві жителі не знають англійську мову, і іспанська – це єдиний спосіб з ними прокомунікувати. Я вивчаю іспанську, і мені було трохи легше, тому що я розуміла майже все, що мені говорили, і могла підтримати розмову. Але навіть просто знати, як буде «добрий день», «дякую», «будь ласка» і так далі, Уже буде дуже приємно для місцевих жителів. Ви можете хоча б скачати Duolingo і кожного дня займатися по десять хвилин. Також бажано мати інтернет на телефоні. Це може бути карта, куплена вже безпосередньо в Іспанії, наприклад, електронна карта від Vodafone, або, можливо, роумінг від вашого українського оператора, щоб хоча б скористатися функцією перекладача у разі потреби. Також у деяких місцях немає Wi-Fi, тому ви будете взагалі відрізані від світу без мобільного інтернету. На мою думку, це навпаки плюс, але у таких обставинах це може бути стресово. Візьміть з собою маленькі подарунки для людей, яких ви будете зустрічати на шляху. Можливо, ви знайдете там хороших друзів і захочете залишити їм частинку себе на пам'ять про цей досвід. Це може бути навіть якась листівка. Мені особисто дарували різні брелки та магнітики на пам'ять. Один хлопець носив з собою футболку, і всі, з ким він подружився на шляху, розписувалися на ній і залишали йому якісь послання. Не беріть з собою декоративну косметику, тому що вона вам не знадобиться. Більшу частину шляху ви будете йти мокрі, втомлені, часто вмиватися, це просто зайва вага. Але беріть з собою свою доглядову косметику. Не забувайте про свою б'юті-рутину. Навіть у поході дуже приємно потурбуватися про себе після важкого дня. Будьте добрими та допомагайте людям на шляху. Не проходьте повз, якщо бачите, що комусь погано. Завжди спитайте, чи все в порядку і чи потрібна допомога. В цьому особливість цього маршруту, що всі допомагають один одному, що люди не байдужі. Саме тому мені було не страшно проходити каміно одній, тому що я завжди знала, навіть якщо щось трапиться, мені допоможуть. Не забувайте вітатися. Привітання і прощання на каміно звучить так: «Buen camino» – хорошої дороги. Ви кажете це кожному, кого зустрічаєте на шляху. Навіть місцеві вам кажуть те ж саме. Напевно, за день ви будете говорити цю фразу разів сто. Обов'язково робіть розминку щоранку та щовечора, буквально п'ять-десять хвилин, але тіло скаже вам дякую. Це навіть може бути щось схоже на розминку перед бігом. Завжди озирайтеся назад. Ви можете бути дуже втомленими і не помічати красу того місця, де ви знаходитесь, тому намагайтеся періодично зупинятися, озиратися навколо та насолоджуватися моментом, не думаючи про те, як вам складно. Візьміть з собою маркер, щоб залишати послання іншим пілігримам. Це дуже популярно на шляху. Написи скрізь, мотиваційні фрази, поради. І це дуже надихає, коли здається, що вже немає сил і ти не можеш продовжувати, а потім бачиш якісь слова підтримки і в тебе відкривається друге дихання. І ви теж можете залишити частинку себе на цьому шляху. І, можливо, комусь від ваших слів стане тепло на душі. Завжди носіть з собою їжу. Це біль, напевно, всіх пілігримів на шляху. У Іспанії прийнято закривати магазини та ресторани вдень та відкривати їх під вечір. І часто ви можете прийти в альберги десь о третій, але лише о п'ятій відкриється продуктовий магазин, а лише о сьомій можна буде повечеряти у кафе, або навіть о восьмій. Не говорячи вже про те, що інколи ви будете зупинятися у настільки маленьких селах, що там навіть не буде де купити їжу. У мене була така ситуація, коли я залишилася голодною після того, як пройшла тридцять кілометрів пішки. В мене в рюкзаку був один батончик і більше нічого.
Це було мені уроком, я зрозуміла, що неважливо, скільки буде важити рюкзак, я буду нести з собою їжу і жодного разу більше не потраплю у таку ситуацію. Тому що на Каміно ви можете проходити місто, де десять магазинів, і потім три дні ви будете проходити такі села, де не буде жодного магазину. Кожен день приходити і чекати сьомої вечора, щоб повечеряти у ресторані, дуже дратує, тому що це перша потреба, яку потрібно задовольнити. Сходити в душ, поїсти і відпочити – це все, що потрібно. Тому, щоб це не стало проблемою та неприємністю, готуйтеся завчасно. Перші тижні я дуже злилася на це, і в мене було прям неприйняття, чому так відбувається. Вони що, не дбають про людей, їм все рівно на пілігримів. Всі ж знають, о котрій ми приходимо, і ніхто не відкривається раніше, ніхто не хоче нас погодувати. Але з часом я зрозуміла, що в них такі правила, це їх лайфстайл, вони не мають ні під кого підлаштовуватися. Ми сюди прийшли пізнати їх культуру та дізнатися, як ці люди живуть. І не все має підлаштовуватися під тебе, а щось вимагати у цьому випадку дуже егоїстично. Не забувайте про прання і робіть це одразу після приходу в альберге. Ви прийшли, сходили в душ, одразу виперіть речі, тому що як тільки ви почнете відпочивати, вам буде нереально складно повернутися до прання. Це перша причина. А друга причина – в Іспанії висока вологість, і речі дуже довго сохнуть. Тому чим швидше ви їх виперете, тим більша вірогідність, що завтра взагалі вдягнете сухі речі. Але я зазвичай користувалася пральними та сушильними машинами в альберге, тому що були дощі цілими днями і речі просто не сохли. Майже у кожному хостелі є пральна та сушильна машини, вони коштували на той момент по чотири євро. І раз в два дні я прала всі свої речі. Також можна домовлятися з кимось із інших пілігримів і розділяти цю вартість на двох, щоб економити. Ось у такий період дощів заплатити за прання – це єдиний варіант. Ну і плюс пожаліти свої руки, тому що у зоні прання зазвичай лише холодна вода і потрібно з собою носити господарське мило. І потім всі речі неприємно пахнуть. Тобто користування машинами насправді є непоганим виходом. Ще одна річ, яку хочу сказати. Якщо ви звикли до комфорту і вас лякає проживання у хостелах з іншими людьми, тому що насправді це дуже стресово. Інколи я не могла заснути півночі, тому що дуже гучно всі хроплять, тому що незручні ліжка, або у мене часто було відчуття, що по мені щось повзе, якісь клопи, тому що у мене був дуже великий страх, що мене покусають клопи і залізуть в мої речі. Отже, якщо ви не хочете проходити шлях саме через такий неприємний досвід, ви можете зупинятися у готелях. Їх на шляху достатньо, знімати собі кімнати. Багато пілігримів обирають комфортний вид походу і дійсно не ночують з усіма. Я їх розумію. Можливо, якби я йшла не сама, можна було б ночувати і не в хостелах, а з комфортом в окремих кімнатах. Тому так, є така опція, якщо ви вже не хочете випробовувати себе у таких екстремальних ситуаціях, то можна завжди покращити місце для ночівлі. Звичайно, до кінця я вже звикла до ночівлі в хостелах, але у цьому поході я зрозуміла, що мені насправді дуже сильно важливий комфорт. Мені важливо, де я сплю, з ким, чи шумно, чи ні. Це все дуже впливає на моральний стан.
Коли ти не виспався, все інше просто валиться з рук. Але чудово, що завжди є можливість обирати, і ніхто не змушує вас залишатися в кімнаті ще з двадцятьма людьми. Хоч скажу чесно, в цьому є якийсь особливий вайб каміно. І ще стосовно комфорту, якщо ви раптом будете дуже втомлені, бо у вас буде сильно боліти спина, або у вас буде якась травма, завжди можливо свій рюкзак надіслати у інший хостел, у іншому місті, куди ви вже йдете, і піти без нього. Це коштує десь вісім євро, тобто ви зранку залишаєте у альберг, де ви ночували, свій рюкзак, платите вісім євро, і коли ви приходите у хостел в наступному місті, ваш рюкзак уже на вас чекає. Цим дуже часто користувалися корейці на каміно, взагалі на каміно дуже багато корейців. От і вони постійно йшли з малесеньким рюкзачком, а великий відправляли у наступне місто. Я жодного разу так не робила, ну для мене це трошечки читерство, але завжди є така опція, і це чудово. Я сподіваюся, що це відео було вам корисним. Якщо у вас є якісь питання, ви можете залишити їх в коментарях, я на все відповім. Дякую за перегляд та buen camino!